Бути, кажи.
Ех, Одеса, жемчужина у моря.
Я перепрошую, я можу піти постяти?
То йди, я що? Я перепрошую. Йди.
Ти мене просто постійно питаєш, ти що йдеш стяти, чи ти йдеш какати? А я тобі роз- зразу наперед скажу, що я йду зараз стяти.
Йди. Хватить, йди.
Можна?
Нельзя, можна.
Я... Що ти? А, можна? Ти мене перестрашив, у мене аж стрес піднявся, тривога до гори, йоу. Щоб вся Україна знала, що я йду зараз стяти. Отак от, щоб від... бути відвертим.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай зараз буду стяти.
Не тягни.
Бути від... Бути... Не тяну. Бути відвертим, щирим з українцями. Раз пішов стяти, то хай знають всі.
Давай, все.
Пішов стяти.
Іди, я спати.
Ну так от рішив постяти. Нічого. Нічого. Ні, ну, е, що серйозно, якщо ти пішов стяти, ну, головне, щоб ну, не обіцятися, бо тому що якось неприлично перед туалетом обіцяним стояти.
Жемчужина у моря.
О!
Чекай, воно мала дивиться.
Цікаво, що там? Це тобі, дідусь мій дорогенький, е, подарок.
Який?
З Одеської області, що тут може бути, кажи?
Ех, Одеса, жемчужина у моря.
Емілі, осторожно, мене ніж. Осторожно. Добре? Дивися. Це якесь вино, напевно, що? Це така посилочка від людини. Він сказав, що не називати ім'я, фамілію, бо тому що це засекречена інформація, тому що людина робить добро від щирого серця, від душі, від всього самого найкращого. Емілі, тобі цікаво? Та це вино, виніще, десертне, шістнадцятого року вино шабо. А ну це во, що таке, дивись?
Зараз тобі скажу.
Ну, це щось таке цікаве, дід. Це, мабуть, щось зв'язано з садами і огородами, мабуть. Потужний обрижувач, щоб е, можна було там поливати е, цей е, поляну, сади во, і всі ці ці.
Да, да, не, не теж мені.
Як, як тобі це? Во?
Краси, красиво. Жемчужина у моря.
Емілі,
Не тривожся.
а це що таке? Чекай, чекай. Це, мабуть, для мене, бо мій розмір, мабуть. Да?
Да.
One Blade.
Ой,
Це тример, бритва, яка бриє не тільки маленькі, але й ж довгі, як в тебе от.
Філіп.
Він спеціально тобі купив, бо тому що, знаєш, тебе дуже довго запускаєш, щоб легше було брити. Класна бритва.
А як ти знаєш?
Бо тому що це Philips, це бренд.
Це
О, подиви, як бриє.
Ой.
Щипає?
Ні.
На бон-бон?
А от дивися.
Диви, і майку дав, і кофту, і мені, і йому, морське.
Дві. Дві.
Це з Одеси чоловік прислав з Одеси, він живе в Одесі. Він е, дід механіком на, на цьому працює.
На плоті.
А він щось схожу має професію, то що має дід.
Вона не щипає.
Вона взагалі не щипає. Це якщо навіть він заріс, там капітально він заріс, то воно не буде йому щипати.
Та Одеса є Одеса, хулі ти. Жемчужина у моря.
Насадка клевер. Ой, це така преміум класу, це якась хороша, навірно. Прикольно. А ти знаєш, дід Толя, що я завзятий господар? Подивися, як файно зробив, бачиш? О, тут одеські разні консерви, дід. Що робиться? Бички, подивися, бички даже є.
Та чекай я не... Йоп, твою мать.
Гарно? Ти колись пив ірландське пиво, мій дорогенький дідусю, а?
Нань.
Дивись, ірландське пиво. Ще одне пивко. Колбасеусна. Разна колбаса, яку, яку ти ще не їв в житті.
Я, я бачу.
Бери, бери, діду.
Тікай!
Труси! Тобі прислали нарешті труси. Це перша людина, яка прислала труси.
Дай сюди!
Йо-майо, морські труси, діти, ти моряк. Це нові не БУ.
Ти моряк, і я моряк.
Та ти що, яка кофта, я худею.
Солов'ї, солов'ї, жемчужина у моря. Фасоль чи що це таке?
Квасоля? Це похоже на квасолю, це може якісь восьминоги чи що?
Да.
Мідії. Мідії.
Красивий, сам собою.
Файно є?
Файно. Дякую тобі, файний чоловіче, за хороші подарки. Бажаю тобі крепкого здоров'я, успіхів в житті.
Тобі прийшла ще така листівка.
Моряки, не гниляки.
А хто не згоден, того розчерепашимо.
Да.
Правильні слова?
Правильно.
О, все. Так, я знайшов ще одну записку, дід.
Апаратура цінна, контакт не хуйовий. <laughs>
Це ж твої слова, дід. Помниш, ми тому, ти брився тому, і ти щось, ця апаратура цінна, там щось кон- контакт був поганий, помниш це?
Ну, да, хуйовий.
А тепер в тебе є аж три бритви, дід. В тебе є три, дві бритви і одна машинка. В тебе є машина, дід, в тебе є кокон, ла- гамак, цевоїк, криша, чердак, гараж, все, плітка, бруківка, будинок, дід.
Та в мене є дохуя де тут. О.
Що ж тобі? Все! Що ти хотів?
Да.